Трохи реалії Мексики. Жодних відео знімати не можна, і не можна аніде навіть фото використовувати. Безхатченки, бруд та дуже-дуже сильно смердить.
Найколоритніше місто Мексики проти столиці текіли, Гвадалахари проти Оахаки, культура, туристичні місця, архітектура, люди, де все ж таки краще? І розпочнемо ми зі шляху до цих міст.
Блін, тут дуже спекотно. Тут вон їздять автівки, і ти просто йдеш серед кактусів, але це так прикольно. От, можу вам сказати. Я навіть не дивилася, скільки коштує таксі, я одразу пішла на автобус. Бо думаю, капець, я що, не подорожую чи що? Я ж даремно рюкзак купувала, тепер будемо їздити на автобусі без таксі. Я не знаю чому, але мені це нагадує якісь фільми про Техас. Дуже прикольно виглядає всюди кактуси. Ой, йдемо, йдемо, йдемо на автобус. Бо я тут не сама, я тут до когось прибилася. Вони не говорять англійською, але вони вийшли з мого літака і вони також йдуть на автобус. От. З моїм знанням іспанської те, що мені треба. Але ви дивіться, як прикольно! І отже, за декілька хвилин автобус повністю забитий. Тупо та сама історія, як в Україні. Всі стоять друг одне одного на голові. До мене підійшла бабуля, я зняла свій рюкзак вниз. І ще, до речі, є хлопець, який кричить кожну зупинку. Треба не провтикати свою. Ну, прикольно, колоритно дуже. Мені дуже нагадує чогось фільму про Техас.
Знаєте, що зараз найцікавіше? Я стою на автобусній зупинці, але я тупо не знаю, чи можу їхати на автобусі, бо, наприклад, в цьому, в Мексико-Сіті не можна без проїзного їхати. Коротше, не можна платити готівкою, але мені махнули типу йди так. Бо, типу, ну, ну що, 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 що я зроблю? Він бачить, що я з рюкзаком, і я ще й не говорю іспанською. Підсумку до Оахаки з аеропорту можна дістатися на таксі та на автобусі. Ціна квитка складає приблизно дев'ятнадцять гривень. У Гвадалахарі з автовокзалу я їхала автобусом за також приблизно дев'ятнадцять гривень. І різниця зовсім непомітна, але якість дуже різна. В Оахаці автобуси старі та майже розвалюються, а в Гвадалахарі навпаки все комфортно, сучасно та дуже зручно.
Найбільше ще прикол в тому, що я нічого не знаю про це місто. От я йду цими гарними вулицями і думаю, зараз я вам щось круте запишу. Не запишу, бо нічого не знаю. Треба спочатку щось загуглити.
Оахака поєднала в собі індіанську культуру, яка й нині зберігається корінними мешканцями. Так вона й має декілька пам'яток архітектури у стилі бароко. І зараз ми почнемо огляд з найстаршої пам'ятки архітектури Оахаки.
Зараз їду в одне дуже круте місце, називається Монтальбан. Воно знаходиться в десяти кілометрах тут від Оахака-Сіті, тобто від центру. Десь тридцять хвилин всього-навсього їхати, і я була здивована, що це настільки близько. Що це таке? Це найстарша пам'ятка архітектури до колумбійського періоду тут, у середині Мексики. Тобто так, там, якщо поїхати до Канкун, то там є, наприклад, Чичен-Іца. Але ось тут, біля Оахаки, це найстарше, що можна знайти, воно охороняється ЮНЕСКО, звичайно, і я думаю, що буде дуже цікаво. Буду вам все знімати, показувати, гіда там не буде. Я щось там вам вичитала. <laughs> Буду розповідати, що я вичитала. І ось же, власне, я йду по території Монтальбану, і він мені нагадує дуже Саскайвамен, коли я була в Куско і відвідувала столицю імперії інків. Щось було дуже-дуже схоже. От, але все одно прикольно. До речі, Монтальбан – це дуже нова назва, стару назву ніхто не знає, ну, тому що місто, блін, було створено за п'ятсот років до нашої ери і дуже-дуже старе.
Етимологія назви поселення досить неясна, тому висловлювалися різні версії від видозміненого сапотекського слова «данібан» – «святий горб» до походження від імені іспанського солдата Монтальбан або від албанських пагорбів в Італії. Стара сапотекська назва міста невідома, оскільки воно було повністю покинуто за кілька століть до появи найстародавніших збережень письмових джерел.
Ось ця от стела. Це одна з найстаріших стел, які є тут, на Монтальбані. І її приблизний вік складає, ну, дата її створення – це сто років до нашої ери. Її використовували як такий собі астрономічний прилад, щоб вираховувати фазу Луни. Дуже цікаво. <laughs> Що можу сказати? Сапотеків були якісь дуже-дуже довгі ноги. Тому зараз от трьох спускаємося з народом. <laughs> І це нереально. Ну, ці сходинки, вони як чотири, а то й п'ять наших сходинок. Я вже майже стрибаю. Сподіваюсь, я вийду жива звідси.
Я вражена, що ніхто не говорить про це місце Монтальбан, тому що, як на мене, воно виглядає набагато крутіше, ніж Чичен-Іца. Мені це ближче до Skywayman, як я вже казала, і ну, тут прикольно. Ось ця площа позаду мене, вона п'ятдесят квадратних метрів, і вона називається Ель Патіо Ундідо. Тут проводилися різні церемонії, обряди, можливо, навіть жертвоприношення. Ось такі вони запатейки, знаєте, всіх були такі от собі центральні площі.
А тепер давайте перенесемося до центра міста. Оп!
І от, власне, собор Санто-Домінго, який побудували, знову ж таки, іспанці, але під ним всередині знаходиться піраміда Майя і якась ще будівля. Тобто це не тільки одна піраміда, а їх там декілька. І прикольно, <laughs> буду дуже сміятися, якщо потім скажуть, що там ще ценоти є. Але це одне з топ п'яти місць, яке потрібно відвідати в Оахакі. Взагалі, Оахака мене дуже зараз сильно вражає, наскільки це культурно багате місто. І ось тут, в Оахакі, я зараз стою, це найбільша бібліотека художньої літератури в Латинській Америці. Кажуть, тут можна знайти абсолютно все.
В Оахаці також є благодійна бібліотека. Вона існує більше ніж сорок років. Тут можна не лише прочитати книги, але й отримати безкоштовні уроки з іспанської. Також в благодійній бібліотеці організовують вечері для тих, хто потребує, видають меблі та речі.
Коротше, подивіться на цього цвіркуна, дуже-дуже прикольний такий. Це в них, типу, якась національна іграшка, і вона робиться е, з листя пальми, і називається чакулін. Ось такий от цвіркунець. Коротше, в Оахаці взагалі було вісім різних національностей. І ось це місце, це дуже круто це відображує. Дивіться, отут один національний танець, а ось тут вже зовсім інший. І це так круто, блін, що вони всі між собою поєднуються. Мені дуже подобається.
І зараз давайте з вами відвідаємо один, ну, дуже незвичний захід.
Коротше, стою зараз в Оахакі, і мене запросили на одну виставу в сучасний мексиканський театр. Як я кажу, мій блог вже працює на мене, тому що в мене ще немає навіть тисячі підписників. Може, на момент виходу цього відео вже буде, я сподіваюся на це. Але вже мене запросили та вирішили показати одне дуже круте місце. Це театр сучасного мистецтва, як я вже казала, і це театр незвичайний, а ти маєш приймати участь у тому, що там відбувається. Думаю, що це буде дуже круто. Я не знаю, чи можна знімати, чи не можна, але свої враження я обов'язково запишу та поділюся з вами. Зараз вже буде починатися вистава. Кажуть, що це найкраща вистава в Оахакі. Я дуже-дуже очікую, мені дуже цікаво, як це буде.
Це півторагодинна вистава чотирьох акторів у різних приміщеннях історичного будинку, який розташовано в самому центрі міста Оахака. Кожен простір має власну мистецьку інсталяцію, яка активує та стимулює п'ять почуттів за допомогою музики, кольорів, освітлення, зображень, а також гри акторів у тому ж просторі. Відвідувачі можуть ходити, підходити та входити в кожен простір без обмежень. В імерсійному театральному шоу ви стаєте найголовнішим героєм. М-м, а що там з культурою в Гвадалахарі? Давайте поглянемо.
Момент, який мені дуже не подобається в Гвадалахарі, тут палять на кожному кроці. Я знала, що в Мексиці багато палять, але, наприклад, в Мехіко-Сіті, в Оахакі, в Канкуні та в інших містах, де я була, такого не було. Тут дійсно <laughs> забагато палять. Я, як людина, яка взагалі не палить, звичайно, проти цього, і мені некомфортно.
Серед головних визначних пам'яток Гвадалахари чудова архітектура культових та історичних споруд, таких як Хосіо Кабанас, який був проголошений ЮНЕСКО премією людства, особливо помітний стінами цієї будівлі, розписаними художником Хосе Клементе Ороско. Навколо є також прекрасні парки, такі як Боске Ла Примавера, що вважаються легенями міста, а також парк Метрополітано, на території якого проводяться різні спортивні заходи, піші прогулянки та екотуризм.
Церква Святого Причастя в місті Гвадалахара, Мексика, штат Халіско, вважається однією з найгарніших будівель у Мексиці. А цікавий факт в тому, що будувалася вона протягом сімдесяти п'яти років, і не тому, що вона була якоюсь надзвичайно важкою, а тому, що то революція, то парламент змінився, то фінансування не було. І ось таким чином створилася ця неймовірно гарна споруда.
Мешканці Гвадалахари славляться своєю традиційною гостинністю, але інколи так сказати не можна. Завдяки всьому цьому Гвадалахару називають перлиною Заходу.
Кафедральний собор Гвадалахари або собор Успіння Богоматері, саме так називається цей собор, який знаходиться позаду мене. А взагалі цих соборів було декілька. Перший собор був побудований у тисяча п'ятсот сорок першому році на місці нинішнього храму Санта-Марія де Грасія. Ця примітивна споруда була побудована з глини та солом'яним дахом, але, тим не менш, у тисяча п'ятсот сорок восьмому році Святий Престол проголосив цю область епархією і церква стала собором. тридцятого травня тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року під час меси сусідів стрілянини у повітря частина споруди була пошкоджена і вона загорілася. Таким чином вона була знищена. І почалися роботи над новим собором, спроєктованим майстром-архітектором Мартіном Касьялосом, який був замовлений ще в тисяча п'ятсот шістдесят першому році королем Феліпе другим. Але дуже-дуже повільно це все просувалось, і новий собор був завершений аж у тисяча шістсот вісімнадцятому році. І ось так зараз виглядає цей собор.
Ну що, а тепер поїдемо з вами зігріватися. Тільки от зсередини ми будемо зігріватися.
Наша подорож Західною Мексикою, вона продовжується. І зараз я приїхала в місто, яке називається Текіла. Так, текіла – це не тільки напій, а ще є таке місто, і саме звідси і пішла текіла. Знаходиться воно в штаті Халіско, неподалеко від Гвадалахари, всього одна година їзди на автобусі чи автівці.
До загарбання іспанцями в індіанців взагалі не було міцних напоїв. До тисяча п'ятсот двадцять першого року вони пили пульке. Пульке – це такий молочного кольору, ледь пінистий і тягучий сік агави, який перебродив. Щоправда, не з тієї агави, з якої роблять мескаль. Міцність пульки не більша, аніж дуже слабкого пива. Його сьогодні виготовляють та п'ють з охотою мексиканці Центральної Мексики, хоча в інших регіонах цей напиток користується популярністю тільки серед туристів.
Щоб зробити один літр текіли, потрібно приблизно сім кілограмів серцевини блакитної агави. А одна блакитна агава, яку ви бачите позаду мене, е, вона робить серцевину від сорока до шістдесяти кілограм. Тобто з однієї агави можна зробити п'ять, шість, максимум сім літрів текіли. І, до речі, вони не використовують вже листя агави, тому що в них є спеціальні приміски, е, які вони використовують, щоб покращити смак та колір текіли, власне, а використовують тільки серцевину, які вони називають ананас агави.
Поява разом з європейцями агуардієнте або вогняної води завдала індіанцям Мексики такої ж шкоди, як і індіанцям Північної Америки. На відміну від індіанців, іспанці, а іспанські солдати тим більше полюбляли та вміли випити. Невелика кількість алкоголю, яку вони привезли з собою до Нового світу, скоро закінчилася. Потрібно було шукати адекватної заміни. І вже через декілька місяців після прибуття до Мексики іспанці зробили примітивні перегонні апарати. Постало питання сировини. Іспанці, звичайно ж, звернули увагу на пульке, такий білуватий сік із соку американської агави, що на смак ну, дуже схоже на сироватку і містить незначну кількість алкоголю. Згадки про перші експерименти з пульки датовані ще тисяча п'ятсот тридцятим роком, а до кінця століття з'явилася вже справжня текіла.
Позаду мене ви бачите ось ці самі ананаси з блакитної агави, і саме з них буде робитися текіла. Але перед тим, як робити текілу, потрібно приготувати цей фрукт. Його розрізають навпіл, а потім заносять у ті відкриті двері, які ви бачите позаду мене. І там є такі, е, великі цистерни з киплячою водою. І протягом сорока годин за температурою дев'яносто градусів вони варять цю агаву. І після цього вона стає дуже солодкою. І це, власне, перший етап приготування текіли. Коли раніше виробляли текілу, ось це, будь ласка, старий варіант. Робили цей pineapple, ананас з блакитної агави, і потім перемолювали ось цим. Ось цей пристрій, він важить двісті п'ятдесят кілограм. Звичайно, зараз вже їх ніхто не використовує, тому що фабрики стали більш індустріальними, але якщо поїдеш до маленького села десь у цьому штаті Халіско, то можна знайти умільців, які, як і в нас, роблять самогон, а там роблять текілу. Ось цю цукерочку, яку я вже майже з'їла, вона насправді дуже корисна, тому що вона відрізняється від звичайного цукру, і тут дуже низький глікемічний індекс. Тому класна штука для того, щоб їсти такий здоровий сніданок. І, власне, ось так виглядає блакитна агава, з якою робиться текіла та усім відомий мескаль. А місто Текіла, в якому я зараз знаходжуся, воно і є батьківщиною агави, текіли та мескаля.
Коротше, це взагалі не комерційна текіла, це типу нашої самогонки, але це оригінальний смак текіли. Я ніколи не куштувала. Я куштувала комерційну текілу, таку, звичайно, ніколи не куштувала, тому зараз спробуємо. Я хочу сказати, вона легша, аніж та, що продається в магазині, вона набагато легша.
І зараз дуже-дуже тихо, тільки серед нас хочу поділитися одним цікавим місцем, яке мені пощастило відвідати в Оахаці. Про нього навряд чи можна знайти в інтернеті та знають про нього лише місцеві.
І зараз я вже приїхала на текстильну фабрику. Це таке дуже-дуже специфічне та унікальне місце. Ви не знайдете його аніде, ніхто вам його не порекомендує, окрім місцевих. Тому що це, ну, закрите місце, і ця фабрика, вона вже не працює більше ніж сто років, але вона дуже-дуже гарна. І зараз ми підемо екскурсію на цю фабрику. Ну, як екскурсію, просто підемо дивитися, тому що екскурсії тут не проводять, тут немає туристів, ви ніде не знайдете це місце, тільки місцеві можуть вам їх показати. Якщо прислухатися, звичайно, через камеру ви цього не почуєте, але тут поруч є багато річок, і саме тому ця фабрика знаходиться тут, тому що для того, щоб робити барвник, потрібно багато води. І саме тут, у цьому місці, дуже багато річок гірних, які можна використовувати для виробництва текстилю.
Ще одним з цікавих місць є ботанічний сад Оахаки, Жардін Етноботаніко. І хоч там не можна було знімати, для вас я все ж дещо зняла.
Коротше, прикол в тому, що зараз перед початком екскурсії прямо сказали, що жодних відео знімати не можна і не можна аніде навіть фото використовувати. Ну, не знаю, чи зніму я вам щось. Ну, фотки вам прикріплю сюди. Сказала, фотографувати можна.
У саду представлені сотні видів рослин, загалом більше ніж тисяча триста видів. Всі ці рослини можна знайти в штаті Оахака. Рослини проходять з різних частин штату, як з сухим, так і з вологим кліматом, з тропічних, низинних, прибережних регіонів, а також з гірських, помірних і холодних областей. Таким чином, в саду представлена велика різноманітність кліматичних і геологічних умов і типів рослинності, характерних для Оахаки.
Коротше, поки відірвалися від гіда, трохи можу записати, поки він не бачить. Він сказав, що в Мексиці є більше ніж двісті п'ятдесят видів евкаліпту. Взагалі, евкаліпт – це не те, що росло раніше в Мексиці, але його сюди завезли, і він дуже гарно розповсюдився, і от зараз є більше ніж двісті п'ятдесят видів. Основна мета цього ботанічного саду – показати живий зв'язок між рослинністю та культурами штату. Оахака – це той штат, в якому проживає більше етнічних груп і говорять рідною мовою більше, ніж в будь-якому іншому мексиканському штаті. Багато з місцевих рослин давали жителям Оахаки естетичний та інтелектуальний стимул протягом усієї їхньої дванадцятитисячолітньої культурної історії. Крім того, вони все ще використовуються сьогодні як їжа, паливо, тканина для одягу, ліки, спеції, барвники і тощо. Оу, а що там по цікавим місцям у Гвадалахарі? Єдине, що я змогла зняти, це такий спа-ресторан. Що це таке? Давайте подивимося. Сиджу зараз у Текілі в дуже відомому місці. Зараз це просто ресторан, але взагалі це місце відоме тим, що подивіться на нього, воно дуже-дуже старе. І раніше це місце це було спа для людей з вищого класу, для іспанців. Вони сюди приїжджали, щоб відпочивати. І ось тут є ось таке озеро. Чому воно популярне? Тому що воно вулканічної породи. І взагалі вода, яка в ньому знаходиться, вона походить з низу, тобто з підземних якихось копалин, і має вулканічну породу. Дуже цікаво. І дуже-дуже гарне місце, я вам покажу. Також у цьому ресторані є дуже крута печера, і саме з цієї печери наповнюється озеро, яке я вам показала. Зараз підемо дивитися разом. І взагалі вода, яку ви тут зараз бачите, це нереальна вода цього озера. Зазвичай воно блакитне та дуже гарне. Але через те, що були дощі, то вода змішалася і отримався ось такий колір. А зазвичай вона приблизно як те листя.
І це було моє останнє відео з Гвадалахари, тому що потім на мене напали на вулиці та в мене вкрали телефон.
Мене пограбували в Мексиці. Я знаю, що Мексика – це небезпечна країна, і я навіть прокручувала цю ситуацію в своїй голові, але те, що сталося вчора, я навіть не можу пояснити. Мене досі дуже сильно трясе. Записую це на свій ноут, тому що в мене тепер немає телефону і немає доступу до моїх банківських карток.
Даш, ты даже не представляешь, <laughs> мне телефон украли. Из рук выдернули прямо. На мотоцикле подбежал чувак и выдернул телефон и уехал. Я не знаю, что мне делать.
В цілому, обидва міста, вони достатньо гарні та цікаві для туризму. Оахака, вона поєднує в собі культуру різних народів, у той час як Гвадалахара притримується більш традиційного мексиканського життя. У висновку, звичайно, я можу порекомендувати ці обидва міста для перегляду. Однак я хочу зауважити, що у Гвадалахарі треба бути максимально обачним і завжди тримати цінні речі подалі. Пишіть у коментарі, було цікаво? Хочете побачити ще нові міста, що дізнались нового? І до зустрічі у нових відео!